Слава Богу, брати і сестри. Хто пам'ятає, минулої неділі були в нас служителі, гості, і була проповідь на одну тему. І як звучав основний текст, хто пам'ятає?
Пильнуй себе.
Пильнуй себе. І саме цей текст дав мені такі роздуми або поштовх в сторону, чому ж нам важливо пильнувати за собою. Не тільки, минулого служіння було звернення до служителів, а сьогодні я хотів би поговорити про всіх нас, не тільки про служителів, бо кожному з нас потрібно дивитись за собою, аналізувати своє життя, пильнувати за собою. І текст, який я хочу, щоб ми читали, разом роздумували, це Псалом 138, і початок, і кінець цього псалму. 138 псалом. Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на язиці моїм, а вже, Господи, знаєш Ти все. Оточив Ти мене ззаду й спереду, і руку свою надо мною поклав. Це один текст, і кінець цього псалму, 23, 24, говорить так. Випробуй мене, Боже, і пізнай моє серце, досліди ти мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. На перший погляд, здається, якийсь парадокс. Тому що на початку цього псалму Давид каже: Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, як я встаю, як я сідаю, ти знаєш мої думки, ти знаєш мою дорогу, навіть лежання моє вимірюєш, тобто скільки я сплю, образно кажучи. А в кінці тексту він каже: випробуй мене, Боже, і пізнай, начебто Господь не знає, начебто Бог десь віддалений чи не може розуміти про життя Давида. Але ці тексти наштовхують нас на думку про те, що Господь хоче, аби ми разом з ним, аби не тільки Він і так знає наше життя, аби ми разом роздумували над своїм життям, над своїми вчинками, над своєю поведінкою. І якщо Господь знає, то, казалось би, Давид, для чого ти просиш Господа ще тебе пізнати, вивчити там і проаналізувати твоє життя? І приповісті каже: пізнавай його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Коли ми пізнаємо Бога, то це безпосередньо впливає на наше життя. І Це можна сказати, пізнавати Бога, пізнавати себе, можна трошки ототожнити ці поняття. Тому що коли ми шукаємо інформацію про Бога, ми натикаємось на інформацію про створення людини. Для чого людина на землі, і які її призначення, і решта. І дослідження Бога – це в якійсь мірі дослідження себе. Бо людина без Бога приречена. Тобто людина без Бога обмежена, вона абсолютно не може бути самодостатньою. А Бог створив людину собі для спілкування. І для того, щоб нам глибше зрозуміти ці слова або ці істини, я хочу ще декілька думок сказати, і щоб ми разом над цим пороздумували. Як Бог може одночасно пізнавати людину і одночасно знати про неї все? Для того, щоб людина могла, в принципі, сама на себе звертати увагу і якісь робити висновки, або якийсь аналіз, або докорити чи виправити себе, Бог залишив для нас, я таких виокремив три інструменти, три таких божественних, можна сказати, інструменти, через які Бог сьогодні говорить до кожного з нас і виправляє, проявляє або аналізує наше життя, наші вчинки, нашу поведінку, наші слова, наші думки, наші рішення. І перше – це церква. Церква, люди, брати і сестри, які нас оточують, служителі. І часто вони, коли дивляться на нас, то кажуть, ти гарно робиш або не гарно робиш. І збоку видніше, є така українська приказка. І це гарний інструмент, щоб нам звернути увагу на своє життя, де я не такий. І ви знаєте, що багато розумних, гарних порад ми чуємо від братів, від сестер, від служителів, часто з проповідей. Іноді ці проповіді нас підбадьорюють, тобто роблять нам якийсь комплімент, от як ми гарно там послужили, ще щось, а іноді й докоряють. А іноді просто проявляють якусь істину в нашому житті і кажуть, що оце істина, а це вже домішки, а це вже якесь зайве. І метод, звичайно, недосконалий. А чому недосконалий? Тому що мої брати і сестри, які мали б мені робити зауваження, можуть бути моїми родичами, можуть бути моїми друзями, а можуть взагалі жити так, як і я. І їм просто не видно, вони не бачать. От, їм, ну, розумієте, да, про яку я ситуацію кажу? От, уявімо, що, ну, не будемо перебільшувати, в нас такого нема, мабуть, і приклад недоречний. Але може бути так статись. Ну, уявіть собі, що є якийсь брат чи сестра в церкві, який прям дуже гарно жертвує. Але робить десь там трошки обочини ловить. І ти думаєш, ти борешся з думкою, ну як йому сказати? Ще обідеться, піде з церкви, не буде жертвувати. Розумієте, да? Наскільки цей метод недосконалий?
Або, там, не знаю, помагав вам якийсь брат, ще щось, чи позичав гроші, чи якийсь подарунок зробив вам на весілля. І ви просто обмежені, щоб йому дорікнути. От, тому цей метод хороший, але недосконалий. Церква і люди, які нас оточують, вони можуть робити нас зауваження, вони можуть нас виправляти, докоряти, але цей метод не ідеальний. І ми, звичайно, як брати і сестри, мусимо допомагати один одному розібратись, підказати, щоб усвідомити, де я роблю добре, а де не добре. Тому що Господь каже, ви сіль землі, церква, люди, відроджені Господом, ви сіль землі. Сіль, ви знаєте про ці властивості, які вона має. Якби сіль забрати з суспільства або церкву, які ви суспільства знаєте, де церкви немає? Ну, тобто якісь цивілізації, країни, ви знаєте, наскільки там все погано. Да? І де церква дуже слабко впливає на суспільство, там взагалі дуже погано все з мораллю, і з етикою, і взагалі з усім. Тому, друзі, коли до нас хтось підходить і нам дорікає, то не спішімо відкинути ці слова або заперечити їх одразу. Можливо, треба звернути увагу на себе, на своє життя і сказати, а може і справді. А може і справді брат чи сестра, чи служитель підійшов до мене і не просто так. І зрештою, ми не з такою метою шукаємо недоліків один в одному, аби докоряти, а з метою, щоб виправити, щоб вдосконалити, щоб зробити кращим. Другий такий інструмент, який Господь залишив сьогодні для нас, це совість. Наша совість може подавати нам сигнали про те, що ми десь не ладаємо з принципами моралі, добра. Але у совісті вона не говорить виразно, вона не говорить словами такими чіткими. Вона десь нам на підсвідомості натякає, що десь трохи ти рухаєшся не туди, що щось твої орієнтири трошки збились. Тим більше, що совість може бути трошки спалена або заглушена. І ви розумієте, да? Хоча в більшості, навіть коли ще не було Євангелії, не було текстів, Бог говорив до людей через совість. Люди знали від початку, де добре, а де погане. Пізніше вони почали її глушити, цю совість свою. І коли ми приймаємо хрещення, то ми не кажемо, що буду служити в добрій совісті служити. Ми так не кажемо. Ми кажемо, Боже, обіцяю тобі добру свою совість. Це суттєва відмінність. Ми не можемо знати, коли ми служимо по нашій уяві або по нашим відчуттям, нам здається, що ми служимо Богу по совісті. Але совість може бути спалена, а наша совість може бути заглушена або якась засмічена. І ми обіцяємо Богу добру і чисту свою совість. Тобто я цей інструмент або оцю от річ, оцей індикатор буду берегти в чистоті. Наприклад, уявіть собі, Високоточний прилад. Ну, наприклад, мікрометр. Це така річ, яку і ми використовуємо, і я знаю, що багато, механіки зрозуміють. Дуже широко вживана річ – мікрометр. Він міряє з точністю до 1 мікрометра. Що це означає? Це приблизно 1 десятитисячна сантиметра. Або якщо 1 міліметр розділити на 1000 частинок, то він міряє от з точністю до одної з цієї частинок. Уявіть собі історію, що я цей прилад беру, він зберігається в такому пластмасовому, із поролончиком футлярчику, високоточний прилад, розумієте. Якщо я цей прилад візьму і так декілька разів гепну його об підлогу і почну знову міряти. І зрештою моє око не побачить похибку. Якщо уявімо собі, що якщо він міряв з точністю там тисячна міліметра, а тепер він міряє з точністю сота міліметра. Це похибка в 90%. Чи побачить моє око це? Абсолютно ні. Але похибка в 90%. Ви розумієте, наскільки це глобально? Це все одно, що їхати в Бровари по Житомирській трасі. Це геть не туди. Ну, це абсолютно в другу сторону. Так само наша совість. Ти думаєш, по твоїм відчуттям, що вона тобі правильно підказує, але вона вже давно твій цей інструмент, твій прилад засмічений, збитий, і ти рухаєшся геть не в ту сторону. І знаєте ж, як палиться совість, або як вона глушиться? Одного разу ти просто зробив якусь провину, закрив на це очі. Іншого разу ти знайшов причини для виправдання свого вчинку. Ну, є ж в нас таке? Ну, не тільки ж я такий, правильно? От, третього разу ти сказав, так не я один, ще брат і сестра так поводили себе, так казали, так робили. Що тут такого? І це вже називається колективно спалена совість. Коли ми всі разом думаємо, що ми робимо нормально. Але такий метод самоаналізу через совість дієвий, і він працює. В більшості він працює, але не завжди він точний і говорить невиразно. Тому ми, звичайно, його приймаємо, ми їм користаємось, але ми не можемо на ньому робити 100% свої опори, свої підвалини класти на цей метод, тому що він може бути неправильним. І третій інструмент, який Господь залишив для нас, це Святе Боже Письмо. Говорить виразно і конкретно. Речі називає своїми іменами, не підвладне ні часу, ні настроям, ні політичній волі, ні ще комусь. Дає нам інформацію про нас, наш істинний духовний стан. Завжди. Тому нам важливо і спирати свої фундаменти, свій аналіз свого життя, своїх вчинків, своєї поведінки, спирати на святе Боже Письмо. Звичайно, додаючи до цього і совість, і поради братів-сестер, церкви або служителів. І Це важливо, щоб ми розуміли, що Святе Письмо не підвладне абсолютно ніякому впливу. З боку, сторони. Неважливо, яку ти сторону займаєш. Чи ти сьогодні проросійській стороні, чи ти за українську. Святе Письмо абсолют істини, і воно абсолютно точно дає характеристики вчинкам одних і інших. І ми не можемо якось його коригувати, змінюючи покоління, його там не підписують, не підтасовують як Конституцію, в яку приймають зміни, там, чи закони. Святе Письмо істинне і говорить завжди конкретно про наш духовний стан завжди, де б ми не були, в якій би епосі ми не жили, воно говорить до нас. І Коринтян, 11 розділ, 1 Коринтян, 11 розділ каже: нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб і з чаші п'є. І наступний текст говорить так: бо коли б ми самі судили себе, то засуджені не були. Нам важливо аналізувати своє життя. Нам важливо розуміти, в якому стані ми знаходимося. Моя душа, мої відносини з Богом, мій духовний стан. Це важливо, тому що інакше, якщо я не буду це робити, то Бог засудить мене одного разу. Але як добре, коли ми самі себе виправляємо, вдосконалюємо. І апостол Павло Тимофію, 4 розділ, 16 вірш, писав так: «Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Важливо. Важливо, коли ми комусь ще даємо поради, щоб я давав розумну пораду, щоб я був на достатньому тому рівні, щоб дати пораду розумну, правильну пораду. І сьогодні багато таких закликів, там, пізнавай себе, відкривай себе, розумієте, да, таких сучасних. Навіть на одному з храмів в Греції, там Сократ ще колись написав такі слова, які стали там цитатою: «Пізнай самого себе, і ти знайдеш багато нового для себе». От. І такий тренд начебто й непоганий. Але мета, яка мета? Пізнавай себе, щоб догоджати собі. Відкривай якісь там свої бажання, лихі, криві, і догоджай їм, і там роби це суспільною нормою. Ні, Біблія сьогодні закликає нас, щоб ми вивчали себе і дає нам навіть такі от поради, як це може нам допомогти сьогодні. Ну, наприклад, виявлення недоліків в себе, в своєму житті, в своїх слів, рішень призведе до їх виправлення. Ну, уявімо, що ми пливемо на лодці і побачили дірку в лодці. Або навіть ще не почали плисти, а зробили такий огляд. І якщо ми вчасно виявимо ту дірку, це коштуватиме, нам життя.
Це врятує нас. І так само і про своє життя. Якщо ми його обходимо, якщо ми його аналізуємо, якщо ми шукаємо в ньому якісь прогалини і стараємось їх виправити, це нормально. Виявити ці недоліки і усунути їх – це нормально. Це гарно. Уявімо собі людину, яка, ну, там, не знаю, попрацювала гарно над своїм характером. І ти зустрічаєш її, приємно мати з нею справу, приємно мати з нею якісь відносини. От ця людина змінилась. Або коли людина змінюється, коли приходить, кається перед Господом і змінює своє життя, ну це ж радість для кожного з нас. Тобто недоліки усунулись, і людина стала іншою, і вона стала кращою, це добре. Але в чому ризик? Коли ти сам стараєшся бути прикладом в одній сфері, одразу приходить спокуса в іншій. І ви знаєте, що є ворог душі людської, і він тобі каже, от ти тут так старався, ти тут так, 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 так вчився, от ти з характером попрацював, а десь там інша прогалина вилізла. І нехай це не збиває нас, нехай ворог нас не лякає, нехай він нас не збиває з нашого шляху, тому що Господь каже, що Він буде завжди поруч з нами і буде нам допомагати. Зрештою, Він каже, святий, нехай освячується ще. Він буде з нас тримати на шляху цьому вдосконалення за руку і допомагати. Ще для чого нам аналізувати себе? Перше – це виявлення недоліків і усунення їх свого життя. Ще одне – це запобігання ризикам. Ти можеш убезпечити себе, не дійшовши якоїсь крайньої межі. Знаєте, як я колись чув люди, які кажуть, як почую запах курива, одразу хочу курити. Ну, якщо ти проаналізував себе і знаєш свою слабкість, ну просто не йди в те оточення, де курять. Наприклад, це так дуже примітивно. Але як Давид казав, що на дорогу вічну мене попровадь. Тобто я можу відвернутись від чогось, від якоїсь небезпеки. Коли я йшов, пам'ятаєте, така картинка є, коли стоїть забор, і людина біжить, і один каже, це обмеження. А інший каже, це не обмеження, бо за забором прірва. Це мій захист, це моя охорона. Тобто ми можемо по-різному сприймати Божі правила, Божі принципи для свого життя. Але одні кажуть, що це обмеження, а я вважаю, що це моє спасіння, що це моя безпека. Бо, зрештою, я можу сягнути туди, де повороття вже не буде. І ви знаєте, що як літак ретельно перевіряють перед зльотом. І часто, буває, відміняють зліт або не дають дозвіл на зліт літака. Чому? Виявили якісь недоліки.
Так само і ми сьогодні, аналізуючи своє життя, можемо знаходити якісь недоліки і пробувати їх з Божою допомогою прибрати свого життя, забрати і запобігти якомусь ризику, якоїсь катастрофи, якоїсь аварії. І так само враховуємо всі методи, і церкву, і совість, і Святе Письмо. <clears throat> Ще для чого нам аналізувати себе і своє життя, шукати, досліджувати, це щоб набути правду про самого себе. І це як умова приходу нас до Господа. Пам'ятайте себе перед покаянням. Про що ви думали? Ви думали: Господи, хто я взагалі на цій землі? Для чого я народився? Яка суть мого буття? Для чого я маю прожити? І як маю прожити? І це, розумієте, коли ми вникаємо глибоко в ці от такі істини, які Господь залишив і на сторінках Писання, і просто надихаючи нас в пошуках чогось важливого, змісту життя, ми приходимо до того, що ми створені для того, щоб жити щасливо. І Господь хоче, щоб ми були щасливі, і наше життя не було якимось порочним, таким кривим, знаєте, як поломаний автомобіль з кривими колесами. Їде, грюкає, ламається, терехтить. Ну, немає задоволення, да, нам від такої їзди. Але Господь хоче, щоб ми були сьогодні радісними, були задоволеними, мали той сенс життя, зміст життя і з радістю проходили цей відрізок свого життя. Але здолавши всі фізичні пороки, ми часто натикаємось на свого внутрішнього ворога – самоправедність. І це не менш така руйнівна сила, самоправедність, яка вітає нас з успіхом, каже, тепер ти досягнув багато, тепер ти можеш собі повісити медаль і можуть тебе всі вітати. Це величезна небезпека, коли ми робимо якісь кроки назустріч вдосконаленню, кроки назустріч праведності самі без Господа. Це викликає в нас певну гордість. І гординя приведе нас точно до катастрофи. Є друга межа – постійні самобичування монахів, пам'ятаєте, є такі люди, я не знаю, як правильно сказати, які от носили на собі всякі тягарі, залізяки, і я забув, як це називається, але в православі їх дуже шанують. От це люди, які там прям впокоряли себе. Навіть Мартін Лютер, коли казав, що як тільки йому приходила, коли він був в монастирі ще молодим, як тільки йому проходила якась просто погана думка в голову, він одразу собі робив якісь самобичування. От, щоб начебто смирити себе, начебто впокорити себе. Але це теж небезпека, тому що ти можеш прийти до того, що ти розчаруєшся в Бозі. Ти скажеш: Господи, я не можу справитись з цим сам.
Бо, зрештою, в нас є запит такий внутрішній на праведність, на ідеальне, на досконале життя. І ми робимо кроки вперед, робимо, робимо, начебто ідеально тиждень прожили, і на другий з кимось посварилися. І ти думаєш, Боже, ну я так старався, я так хотів, я так хотів. Але, друзі, самі ми ніколи не здобудемо цю праведність. Ніколи навіть не старайтесь, звичайно, стараємось, включаємо всі методи. Це добре, коли ми вивчаємо якісь правила і пробуємо зробити своє життя кращим, досконалішим. Але якщо ми прийдемо до того, що ми чогось досягнули, подякуємо за це Господу. Якщо ми досягнули якогось рівня праведності в своєму житті, це Господь, бо Він нам допоміг це зробити. А якщо десь спіткнулись, то не розчаровуйтесь в Бозі, тому що Господь нас підтримає і буде нам завжди допомагати. Не картайте себе, як Мартін Лютер, коли прийде якась погана думка. Зрештою, просто відженіть її з своєї голови і скажіть: Господи, дай мені щось хороше, дай мені про щось думати, про те, що корисне і буде приносити якусь добру справу в моє життя і в життя тих людей, які мене оточують. І апостол Павло до Тимофія казав: уважай на себе та на науку. На себе та на науку. Тобто це я, моє життя, а це Святе Письмо. Воно як шаблон, воно як ідеальний той прилад вимірювання. Ви знаєте, що є кімната, в якій зберігаються ідеали. Я не знаю, як це правильно виразити, але тобто є сталий еталон ваги, довжини, часу, ну і інших. Тобто є спеціальна дуже охороняема кімната, де еталони. Ну, уявіть собі, якщо б ми самі придумували довжину міліметра, то цей міліметр був би в мене один, а в Ігоря вже два, а ще в когось три, да, як китайські рулетки. Але є шаблони, є ті еталони довжин, ширин, висот і всього, тобто часу. І їх дуже охороняють. Чому? Тому що це те, на чому основується, в принципі, дуже багато сфер. Уявіть собі будівництво, якщо б збились еталони вимірювання довжини. Уявляєте, яке було б будівництво, да? Зробили проєм для вікна один, вікно привезли в 3 рази більше, ну все, все, все зруйнується. Так само Святе Письмо. Воно як той сталий еталон, ніколи, ніколи не змінюється. І на нього ми можемо рівнятися. І ми маємо порівнювати себе фактичного, ким я є, з собою таким, яким хоче мене бачити Господь. А Господь записав на сторінках Біблії, яким хоче бачити. Ось моє завдання. Порівнювати мене і дивитись Святе Письмо. І такі три поради, може чотири, які я хотів би залишити для кожного із нас. Дивитись в першу чергу за собою.
Знаєте, в нас є таке захоплююче заняття, от дивитись за кимось, обговорювати когось. І ми часто говоримо, що Біблія – це як дзеркало для моєї душі. Але знаєте, як дзеркало заднього виду працює? Коли я дивлюсь в дзеркало заднього виду, то начебто я в нього дивлюсь, а бачу там тих пасажирів, які сидять ззаду. А треба це дзеркало розвернути і дивитись в нього самому. Тобто дивитись сам на себе і аналізувати своє життя, а не життя тих, хто позаду. Я, звичайно, можу бути гарним порадником або тим, хто допомагає братам і сестрам, але в першу чергу за собою. Заглиблюватись, друга порада, заглиблюватись у Слово Боже, в себе і робити порівняння. Робити порівняння, ким хоче бачити мене Господь і ким я є. Як це можна зробити практично? Практично це можна зробити наступним чином. Зробити листок паперу і з одного боку написати свої слабкі сторони. Слабкі свої риси характеру, слабкі свої позиції, де я рішення приймаю дуже неграмотно. І з іншого боку, навпроти, буквально навпроти, написати те, як хоче бачити цю сферу в мене Господь. І старатись працювати. Тобто бачити ті прогалини свого життя, бачити ті слабкі сторони і працювати над ними. Робити все, що в моїх силах, знаходити гарні практичні поради, практикувати, записувати, старатись, заручитись підтримкою братів і сестер, які б допомагали тобі десь змінити якусь сферу, старатись, як можеш з свого боку. Але якщо не вийде, і ти зламаєшся, то знай, що Господь буде поруч, і Він хоче тобі допомогти стати кращим. Порівнюй себе не з ідеалом, бо ми, зрештою, не можемо в одночасі просто з поганих людей стати ідеальними. Не порівнюй себе, бо ти прийдеш до розчарування. Порівнюй себе сьогоднішнього з себе вчорашнім. І якщо я не став кращим, ніж вчора, оце вже моя відповідальність. Якщо я не став ідеальним ще сьогодні, зрештою, ми всі не ідеальні. Але якщо я не став кращим, ніж вчора, це значить, що я геть не працював над собою. Це значить, що я своє життя не аналізував, що я не робив якісь кроки для його вдосконалення. І наше завдання – стати кращим, ніж вчора. Господь заплатив за це і хоче тобі допомогти. Він сьогодні поруч із нами, і він як той добрий порадник, гарний друг. Уявімо собі, що у вас є гарний друг, який просто, у всьому вам може допомогти. Може вам порадити гарно, може вас підтримати, може вам допомогти, може бути вашим союзником в такий якийсь непростий час. Господь сьогодні хоче бути поруч з нами і нам допомагати. Текст, який я хочу залишити як побажання для всіх нас, Приповісті, 3 розділ, 5-8 вірш. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростає твої стежки. Пізнаваючи Господа, ми змінюємо одночасно своє життя. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Амінь. Помолимось.